Так як зараз модна натуральність, але хочеться, щоб нігтики виглядали акуратно та доглянуто, можна зробити таку трішечки імітацію нігтєвої пластинки в техніці вирівнювання гель-лаком. Підготували нігтєву пластинку, покрили базою, просушили, і потім молочною базою я прокрашую такий френчик, ставлю в лампу, просушую його і зверху покриваю рожевою базою і роблю злегка вирівнювання. Підправляю її тоненьким пензликом, якщо це потрібно, і ставимо в лампу до повного висихання. Після того, як все добренько просохло, перекриваємо топом, знову ж таки висушуємо в лампі. Якщо треба, топ трішечки підправляємо, щоб все рівненько і гарненько лежало. Просушили і підпилюємо по довжині. Підрівняли нашу довжину і дивіться, які класні натуральні нігтики у нас виходять. Кажіть, супер! Якщо треба, підчищаємо виворіт, щоб все було у нас чистенько та гарненько, і наш манікюрчик уже готовий. Зараз трішечки магії пінкою, і вуаля, наш манікюр уже готовий виходити в цей світ. Дивіться, яка краса. Ніяких яскравих ліній, все натурально, доглянуто, естетично. А найголовніше, що клієнт пішов від мене саме з тим, з чим прийшов. Кайфую, коли мої дівчата виходять від мене щасливі.